Давайте начнем эту часть с обсуждения ситуации в Курской области. Она, по сообщениям, остается напряженной. ВСУ продолжают попытки прорваться вглубь нашей территории.
Мы сегодня с вами говорим о том, что у противника, оказывается, есть резервы, у противника, оказывается, достаточно артиллерии и техники, и, оказывается, она продолжает поставляться противнику по каким-то путепроводам, мостам. Какие-то заводы каких-то стран их производят, но эти заводы находятся за пределами Украины, и эти заводы будут производить все больше и больше техники, вооружения, и украинских солдат будут обучать за пределами Украины, потому что будут понимать, что по этим территориям российская армия бить не будет, потому что у нас не война, а специальная военная операция. Вы представьте, чего могли бы добиться наши войска, если бы они имели такое вооружение, которое сегодня имеет украинская армия. Там далеко не лохи. У противника возможность есть наносить артиллерийские удары. Система «Хаймерс». У нас, к сожалению, должен появиться наконец-то аналог этого «Хаймерса». И далеко он бьет не на восемьдесят километров, а гораздо дальше. У противника есть спутниковая группировка. У него есть системы РЭП, это все время обновляется. Пушки все, которые бьют у украинцев, это пятьдесят километров, легко. На сколько километров бьют наши пушки, ну, специалисты знают. Пушка «Рапира» там стреляет, я думаю, родные мои. Ну, вы откройте хотя бы интернет, посмотрите Т Т Х пушки «Рапира» и год ее производства. Если вы по-прежнему мечтаете пушкой «Рапира» победить противника, то это будет долго.
Что за ракета такая и как вы считаете, действительно ли они сейчас способны создать баллистическую ракету с дальностью пятьсот километров? Или это просто блеф?
Руслан Станиславович, у меня во многом часто очень бывает неблагодарная роль рассказывать страшные вещи. Но это делаю по долгу службы, а не потому, что мне нравится кого-то пугать. Тот комплекс, о котором, скорее всего, говорит просроченный Зеленский и его присные, это О Т Р К «Гром-два». О Т Р К «Гром-два», оперативно-тактический ракетный комплекс, заявлен был Украиной еще в две тысячи двадцать, в девятнадцатом-двадцатом году, годах. Называют они его «Грим» по-украински. Ракета может нести боевую часть под пятьсот килограмм, четыреста пятьдесят, естественно, относится к семейству «Точка У», а далее по улучшению «Искандер». Попытались они отработать новую химическую формулу твердотопливного, им это не удалось. Насколько я знаю, накачка топливом идет по советскому образцу. Параллельно там стоит западное БРЭО, бортовое радиоэлектронное оборудование класса гироскоп АЙФИС пятьсот, ряд других новых новшеств, инноваций, почерпнутых от французских и американских компаний класса Рейтон и французская компания, которая производит БРЭО для истребителей. В общем и целом пускают ее, вернее, замыслили ее два ка бэ, Харьковская и Киевская. Mm-hmm. И да, они ее в качестве прототипа уже пытались использовать, это были прототипы, что меня в данном случае настораживает. Да, дальность ракеты была заявлена еще тогда, три года назад, пятьсот километров. Да, это нормально, наш «Искандер» может тоже версия не экспортная, а внутренняя, имеет дальность до пятисот, хотя американцы считают, что и больше, если брать журнал National Defense. Да, это возможно. Теперь представьте себе дикарей, С подобного рода ракетой с боеголовкой на пятьсот, там два рода боеголовок, двести пятьдесят — пятьсот километров, и, допустим, Курскую АЭС. Все очень просто. Поэтому, да, опасность существует.
То есть цель не Москва.
Я не верю ни одному слову того, что говорят пропагандисты из ЦИПСО, Центра информационно-психологической обработки ГШ ВСУ. Я думаю, что цель будет близлежащая. В словах американского генерала содержится как минимум двойная ложь. Первое, он сказал вглубь территории. Да, они против того, чтобы быть вглубь территории. А Курск – это вглубь территории? А Белгород – это вглубь территории? Или это приграничная территория? Видите, как все интересно?
Но вы в понятии, похоже, что не вглубь.
Оно растяжимо. Но плюс к этому еще одна вещь. Доработка такой ракеты, это очень хорошо в нашей уважаемой редакции прозвучало, возможно только при использовании западных технологий. Я назвал...
То есть без Запада никак.
Но дело в том, что и инерционное оборудование наведения, и э, гирокомпас, который является его частью, западное оборудование. То есть они теперь придумали более хитрую форму.
Дійсно, йдуть різні пошуки, яким чином збивати шахеди. Раніше мобільні групи це робили. І мої друзі, які постійно там виїжджали на захист там простору, небесного простору там над столицею і інших міст. Але зараз уже шахеди модернізувалися, росіяни їх підняли стелю вище можливості застосування вогневих груп, і вони стали швидшими, тому дійсно йдуть пошуки засобів враження, які координують дрони, наприклад, там радари, декілька радарів, які видають точку детекції, і тоді вже йдуть, передається ця інформація дронам, і дрон доводить в ту ерію, де зараз знаходиться ворожий Б П Л А, і там уже на руках доводять його до знешкодження самого ворожого дрону уже самі пілоти. Всі йдуть потихеньку в ту ерію, де, наприклад, уже не сам пілот буде доводити цей дрон на руках, тому що це завжди є людський фактор, а там, де, наприклад, дрон буде захоплювати, наш дрон, який буде знешкоджувати, буде захоплювати звук, наприклад, чи то якісь інші засоби, там теплові, тепловий слід від дрону, який летить, якщо він не є на електри-, на електриці, не працює, то тоді вже, щоб штучний інтелект сам доводив його до збиття. Тут не обов'язково там точне попадання там в фюзеляж, тобто якщо там дистанційний підрив буде бойової частини, там, наприклад, хоча б кілограм, кілограм двісті, то на е, відстані, там, наприклад, до десяти метрів, навіть більше, то можна знешкодити дрон, е, його там якісь ключові частини, щоб він впав, але, звісно, що краще, щоб його прямо там ввалило в сам фюзеляж.
Швидко вони, вони швидше масштабують, чим ми, тобто у них меншого, менший там, скажімо так, зоопарк дронів, тобто різноманітність дронів у них менша, у нас більше команд працюють над цим і більше можливостей дає там держава, там інші фонди, наприклад, хто є команди, які не працюють, ми як розробники працюємо там із державою і самі е, інвестуємо в виробництво дронів, а є команди, які не працюють з державою, наприклад, тільки з фондами. <clears throat> І е, у нас більше, більше різноманітність дронів. У них краще масштабування, тобто вони визначили там пріоритетні е, типи дронів, і там чи, чи їх роздали олігархам, чи кожен там е, із державної якоїсь структури там е, профінансували, е, відкатили, зрозуміло, там по, по корупції, там, щоб воно дійшло до Путіна, ще й ці, ці гроші, які даються на, ці, на, на цей дрон, виробництво цього дрона, і запустили. І тому в них масштабування і, скажімо так, масовість примінення конкретних типів дронів у них швидше вони це роблять, і воно дає свій ефект. Це, це не є задум, і це не є там російський якийсь ноу-хау, це давно вже цим займаються там і західні країни. От у нас партнери зараз пропонують з, з Сполучених Штатів, щоб ми сюди постачали там лазерні такі <clears throat> засоби, які би дійсно там ціна проміння і імпульсу цього, воно, звісно, що не порівняна з ціною там дрона, який ти із ефективністю, але я б сказав би так, що такого, знаєте, масового примінення ще немає. Воно ось-ось буде, як, як буде і в кінці кінців знешкодження дронів, воно в полігонних умовах користується країнами. Значить, на передовій цього є і європейські країни, Китай цим займається, Сполучені Штати, Ізраїль, але такого, знаєте, такого масового примінення ще немає, тому що потрібно ще десь трошки щось дочесати, десь трошки ще, ще допрацювати. Тому, я думаю, ми це побачимо і, можливо, скоріш за все, не, не з боку Росії, а з боку інших країн, наших партнерів, які можуть дати нам цю технологію.